На жаль, деколи наша імунна система дає збій, і тоді вона починає атакувати не чужинців, а власні тканини. Це явище лежить в основі багатьох автоімунних захворювань, наприклад, тиреоїдит – захворювання щитоподібної залози. Основна її функція – регулювання обміну речовин в організмі. Основними учасниками цього процесу є тиреотропний гормон Т Т Г, гормони Т три і Т чотири, а також антитіла до пероксидази. Гіпофіз виділяє Т Т Г, який стимулює вироблення Т три і Т чотири гормонів, що керують обміном речовин. Коли їх рівень падає, гіпофіз підкручує Т Т Г. І навпаки. Тиреопероксидаза – це фермент, який бере участь у синтезі гормонів щитоподібної залози. Нормально функціонуюча щитоподібна залоза виробляє мінімальну кількість антитіл до пероксидази, які не впливають на її роботу. Але іноді імунна система втрачає орієнтири і починає атакувати щитоподібну залозу, виробляючи антитиреопероксидазу у великій кількості, через що виникає запалення, руйнуються тканини і порушується вироблення гормонів. Так, механізм, який мав забезпечувати стабільність, сам себе знищує.